Вітаю з української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – повторення вивченого матеріалу. Тобто сьогодні ми з вами закріпимо все, що вчили на попередніх уроках читання. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І, як завжди, ми починаємо нашу роботу із чистомовок. Будь ласка, повторюйте за мною. На-на-на, сміх дзвінкий луна. Но-но-но, ми йдемо в кіно. Ну-ну-ну, співаю пісеньку одну. Ні-ні-ні, вранці співають півні. Не-не-не, красива сукня у мене. Ни-ни-ни, у батька два сини. Молодці, дітки. Давайте ми з вами згадаємо, що на звуки і що це таке звуки, і що ми можемо з ними робити. Звуки, дітки, ми чуємо і самі вимовляєте. Ось, наприклад, ви зараз чуєте те, що я вам кажу, а я вам вимовляю ці звуки. Звуки в нас бувають мовні та немовні. Мовні звуки може вимовляти лише людина. Усе інше, що ми чуємо навкруги, це немовні звуки, окрім людини. Тож, будь ласка, прослухайте зараз і скажіть мені, це мовний звук чи ні? Дітки, хто такий звук вимовляє? Вівця. Це мовний чи немовний? Ні, не мовний, молодці. Далі. Це чий звук? Корови, правильно. Це мовний чи немовний? Немовний. А це? Це вітер з дощем. Це також немовний звук. А ось це.
Осінь, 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 ти ласкава казка, і Осінню днину годі сумувати.
Дітки, тут співає дівчинка пісню. Це мовний звук? Так, те, що співає дівчинка, це мовний звук. А те, що ми чуємо мелодію, це немовний звук. Молодці, чудово! І зараз ми відкриваємо наші посібники на сторіночці 34. Будь ласка, відкрийте посібники на сторіночці 34. Зараз прослухайте вірш. А далі я дещо у вас запитаю. Соловейко тьох-тьох-тьох, кошенятко няв-няв-няв, поросятко рох-рох-рох, а собачка гав-гав-гав. У кущах зайко зітхає, все мовчить і слуха, в нього голосу немає, зате довгі вуха. Скажіть, будь ласка, хто тут у нас був? У нас був соловейко, кошенятко, поросятко та собачка. Кожен з них видавав якийсь звук, який чув зайчик. А зайчик говорив щось? Ні, він тільки зітхав, бо він вміє мовчати і слухати, бо в нього голосу немає, так? Зате в нього є що? Довгі вуха. Молодці. Дітки, хто вміє читати, поставте, будь ласка, відео на паузу і уважно, виразно прочитайте цей вірш. А тепер скажіть мені таке. Соловейко, собака, котик, всі, хто були там, вони вимовляли мовні чи немовні звуки? Немовні, молодці. А хто може прийти до звірят і вимовити, ну, наприклад, мовний звук? Будь-хто із людини, правильно, молодці, хлопчик або дівчинка, так, або жінка, або чоловік, бабуся, дідусь, будь-хто з людей може прийти і вимовити, покликати, наприклад, когось із звірят. Чудово. Ну що ж, а далі ми згадаємо, як ми ділимо слова на склади. Нам треба підкласти долоньку до підборіддя і давайте почнемо із зайчика. Разом. Зайчик. Скільки складів, дітки? Два, правильно. Розбиваємо наш прямокутничок навпіл і таким чином отримаємо два склади. Давайте подивимося, який склад буде наголошений. Погукайте, будь ласка, зайчика у гості. Зайчик. Який склад наголошений? Перший. Позначте, будь ласка, простим олівцем, що перший склад у нас буде наголошений. Далі перевіряємо, скільки складів у слові поросятко. По-ро-ся-тко.
Ко. Ого, скільки тут, дітки? 4, правильно. Давайте ми поставимо три рисочки, і таким чином у нас утворилось аж 4 склади. Давайте перевіримо, який склад буде у нас наголошений. Погукайте поросятка до себе у гості. Поросятко. Ще раз. Поросятко. Третій, дітки, склад у нас буде наголошений. Позначте його. Далі розбиваємо на склади слово котик. Котик. Правильно, два склади. Тобто однією лінією ми переділяємо наш прямокутничок і таким чином отримаємо два склади. Давайте ми подивимося, який склад буде наголошений. Котик. Правильно, перший. І останнє слово собачка. Собачка. Ще раз. Собачка. Три. Правильно, молодці. Розбийте наш прямокутничок на три склади, тобто зробіть ньому дві рисочки, щоб вийшло три склади. А зараз ми з вами перевіримо, який склад наголошений. Покличемо у гості нашу собачку. Собачка. Ще раз. Собачка. Другий склад у нас буде наголошений. Молодці. А зараз унизу ви бачите схеми. Ми з вами вже знайомі. Перша – це означає, що це перше слово в реченні, воно з великої літери, ось так, друге слово. І в кінці у нас є знак, це крапка, звичайне розповідне речення, щось ми будемо розповідати. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і скажіть, яке можна речення придумати із двох слів за цим малюнком. Ну, наприклад, зайчик сховався. Так? Можна. А яке ви запропонуєте? Тільки щоб там було два слова. Подумайте, будь ласка, і скажіть своє, вигадайте. Хто впорався з цим завданням? Молодці. А ми переходимо з вами до наступної схеми, і ми вже тут бачимо аж 4 слова. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А давайте ми згадаємо, що це маленька рисочка означає. Це наше службове слово, яке допомагає нам дещо з'єднувати, так? У, в, на. Ну, давайте я почну, а ви продовжите 4 слова.
Звірі прийшли куди? До лісу. Молодці. Давайте на соловейка подивимось. Соловейко сидить де? На дереві. Зайчик що зробив? Сховався де? За кущем або під кущем, так? Молодці! Можливо, ви ще зможете щось придумати? Придумайте, будь ласка, своє речення, яке буде містити 4 слова. Ну що ж, ви великі молодці, а зараз нам час відпочити. Відпочиваємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Чудово, молодці. Ну що ж, підведемо підсумок нашого уроку. Ми знаємо, що звуки бувають мовні і немовні. Скажіть, будь ласка, там, де у нас дощ, барабан, собака, це мовні чи немовні звуки? Немовні. А там, де хлопчик розмовляє по телефону, дівчинка співає, чи діти спілкуються, це люди, так? Тому ми можемо це назвати мовними звуками. Молодці. Давайте ви зараз наведете 5 прикладів немовних звуків. Ну, наприклад, що ми можемо чути навколо, немовних звуків? Ну, ось, наприклад, я почну, а ви продовжите. Грім. Грає хтось на піаніно. Наприклад, собака. Що ще, дітки? Продовжте ще два.
Дійсно, немовних звуків дуже багато. Все, що ми чуємо навколо, крім людей, це і є немовні звуки. Давайте перевіримо, що в нас ще може бути. Гра на піаніно, так, на роялі. Півень співає, плескання в долоньки. Дивіться, навіть якщо це робить людина, вона це вимовляє не ротом, так, вона плескає в долоньки. Це ми просто чуємо звук, тому це також немовний звук, так. Змія там робить, це також немовний. Будильник, який нас зранку будить, це все немовні звуки. А тепер назвіть мені, будь ласка, мовні звуки, все, що ви можете почути навколо, що людина. Хто може бути? Навколо вас, дітки, хто розмовляє? Ну, я, Ірина Вікторівна, зараз розмовляю. Хто ще? Молодці. Дітки, це може бути будь-хто. Будь-хто, хто йде на вулиці, у школі, кого ви зустріли біля магазину або у магазині, або ви спілкуєтесь з кимсь по телефону, так? Або дівчинка, наприклад, вона грається з іграшками, але вона сама вимовляє, ага, так, але це вимовляє жива людина, тому це мовний звук. Дівчата спілкуються, співають, так, або хтось там відповідає по телефону, або з ким спілкується отам, через інтернет. Це все спілкування маю на увазі, так, це все у нас мовні звуки. Ну що ж, ви великі молодці. Якщо вам було все легко і ви все запам'ятали, що ми вивчили протягом останніх наших уроків, будь ласка, оберіть ромашку, яка сказала, що у мене все вийшло, посміхається. Якщо вам було трішки важко, то це друга ромашка, засмучення трішки. І там, де ви нічого не зрозуміли, це така зла ромашка, так, вона ну, дуже засмучена. Я впевнена, що сьогодні у вас усе вийшло, і ви великі молодці. На цьому я завершую наш урок української мови читання. На все добре, до зустрічі!